Ще одна фраза Пітера Лінча. Інвестування повинно бути довгострокове. Ну, про що воно вам говорить? Як ви розумієте і чому воно повинно бути довгостроковим? Ну, як завжди, якщо є бажання, напишіть в коментарях свою думку, і я поділюсь своєю думкою. Як я це бачу? Дивіться, інвестиція – це, як правило, коли людина інвестує для того, щоб побудувати капітал, який, наприклад, буде приносити пасивний дохід, який буде, може, збереження якісь, да, примножити якусь суму. От. І інвестиції підрозумівають, як я казав і в попередніх двох відео, це те, коли ми частку своїх доходів, розходів перенаправляємо, ну, зберігаємо спочатку і направляємо в інвестицію. Ми ж не можемо всі гроші, да, нам нужно кушати, одеваться, обуватися, там всі різноманітні потреби, да, життєві і бажання. Не тільки потреби, а ще бажання, так би мовити, відчувати вкус життя. І тому, звичайно, щоб побудувати капітал, треба, ну, якийсь певний час інвестувати. Ну, ви не можете, ні, ну якщо у вас є там, звичайно, декілька мільйонів, да, ви там проінвестували мільйон і вже вам приносить пасивний доход. Але в більшості випадків, чому інвестування довгострокове? Тому що ви по якоїсь певній сумі кожен місяць, там, кожен тиждень, ну, як у кого, да, там доходи є, приходять, ви інвестуєте в той чи інший інструмент, сервіс, компанію, актив і так далі. Ви там купуєте, наприклад, якийсь актив і кожен місяць. І, звичайно, з кожним місяцем він накопичується, у вас його стає більше. І, напевно, за якийсь певний період, як в предыдущому відео, да, якщо не дивились, подивіться по цьому посиланню, там я говорив про те, що чим довше ви тримаєте актив, не продаєте, тим вирогідність більше того, що він, ну, все більше буде здорожчувати в ціні, якщо це дійсно є гарний, якісний актив, у якого є перспективи. Тому, тобто <laughs> влияє два фактора. І ви з кожним місяцем все більше інвестуєте, да? Ну, накопичується у вас, і, звісно, він дорожає в ціні, а може ви ще там якісь дивіденди умовно, да? Якісь проценти отримуєте, якимось чином він збільшується в кількості, ну, просто кожен місяць вам вже йдуть якісь відрахування, може там складний процент, процент на процент і так далі. Вот. І за рахунок цього ви зможете побудувати капітал. Дуже велика помилка багатьох людей, от, ну, я працюю з людьми і стикався з тим, що куплять там на $50, на 100, там, ну навіть на $1000 трохи активу якогось, і все. Вони вважають, що вони вже інвестора там, ну, може навіть не то, що там вважаються інвесторами, а просто, що вони щось зробили. А насправді, ну, це тільки перший крок, да, до побудови капіталу, до досягнення якихось цілей певних, більш серйозних в інвестиціях. Один раз проінвестувати, ну, я не знаю, це дуже, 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 якби, Повинно вам повезти. А ще, ну, наприклад, давайте отак от. Уявімо, що ви купили біткоін по долару, або там по 2, по 3 біткоін, да? Тоді, коли він тільки коштував. І він би, наприклад, до 10 виріс, до 100, до 1000 його була би стоїмость. Напевно, ви б його вже продали. І у вас би не було цього актива. Скоріш за все. Ну, більшість так зробила. Я тільки від одної людини чув, що в нього знайомий є, який протримав біткоін от до 100 тисяч. Да? Ну, може, і зараз тримає, ще не знаю. От. Ну, і не знаю, яку кількість. Частково він все одно ж таки продавав. Тому уявіть, ну, там, да, що по долару ви біткоін купили, навіть на 1000 доларів, це 1000 біткоїнів. Да? Зараз, да, це би був дійсний капітал. Ну де вірогідність, що ви стільки протримаєте? Одна справа в тому, виростить ли він цей актив, який ви купите так в ціні, а друга справа, витримайте ли ваша психологія про те, що ми в минулому відео про те, що я казав, витримає ли ваша психологія, от ваші емоції не продати раніше. Да? Ну, треба для себе якось розуміти трохи потенціал цього актива. І коли проходить час, треба переоцінювати його. Ну, а є ли в нього ще потенціал, а є ли ще потенціал, скільки його тримати. І тому от в ці моменти треба враховувати. І тому Пітер Лінч сказав, що інвестиції – це довгостроковий процес, довгострокова стратегія, ну, це треба довгостроково робити. І ще для чому довгостроково? Для того, щоб вам було комфортно. А що я маю на увазі? Ну, от я вже казав, да, ви ж всі гроші не можете інвестувати кудись. У вас будуть нервішки шаліть, ви будете хвилюватись, переживати, можливо, навіть погано спати, а може в родині ще з кимось посваритись за того, що ви багато інвестували. А якщо ви суму, яка будете кожен місяць інвестувати, яка особливо не вплине на ваш стиль життя, на образ життя, да? Ну, ви будете так само себе відчувати, то успіх вас чекає, це точно. І якщо ви хочете дізнатися, в які саме я активи направлюю кошти, да, де я будую капітал, то я можу з вами поділитися цією інформацією. Для того ви мені під цим відео є всі мої контакти, там Телеграм-візитка моя, в неї є контакти. Можете написати мені в Телеграм, що ви дивились відео, наприклад, там, да, хочете поспілкуватись з приводу, куди можна інвестувати, там, або ще щось таке. І, звісно, я приділю вам час, домовимось. І більш того, я вам скажу, у вас буде декілька варіантів. Ми з вами просто поспілкуємо, дам цікаву інформацію, ексклюзивну, якою зараз, ну, до якої доступ є не у багатьох людей, скажімо так, до цієї інформації. Це по-перше. По-друге, ви зможете попасти на бізнес-марафон, який я зараз готую для того, щоб от, не просто, знаєте, щось показав там, от куди можна направляти, наприклад, кошти інвестувати, да, і все, і робити, що хочете. А я покажу певну стратегію, куди що краще, що працює, які перспективи і так далі. Такий бізнес-марафон, коли ви пройдете, ви получите певні навички, там будуть і уроки фінансової грамотності, там буде всього 5, 6, 7 занять десь так. От, можливо, вже на наступному тижні я почну його проводити. Коштувати він буде зовсім недорого, чисто символічна плата, яку ви зможете навіть повернути собі. Ну, там будуть умови. Тому переходіть під відео, там буде посилання на чати всі, які ви можете, ну, більш вже, да, інформацію отримати і дізнатись, коли буде проходити марафон. Буде проходити, звичайно, онлайн. От. Тому приєднуйтесь. І ще одне, ну, потім ви ще зможете потрапити в нашу спільноту Meta One Space, де ми разом вирішуємо різні питання, ділимося досвідом, знаннями, у кожного свій досвід і знання, можливості у кожного свої. І, звичайно, от в цій синергії, коли люди працюють разом, взаємодіють, працюємо, може не зовсім то слово, ну, можна сказати, і працюємо, і взаємодіємо, обмінюємося досвідом, виходить набагато краще, бо іноді у вас немає якогось відповіді на питання, але ви зможете отримати її в цій спільноті і допомогу якусь, да? Також в нас там заняття різні проходять на різні теми. Тому і для певного кругу вони зовсім безкоштовні. Багато перед вами відкриється можливості. Потім ще, наприклад, приєднатись в закритий клуб «Дійсне обличчя інвестицій», називається клуб лічностного і фінансового зростання. Тому, звичайно, підписуйтесь на YouTube канал. Якщо відео було корисно, ставте лайк і слідкуйте, да, приходьте в чати і отримуйте певну інформацію. Зараз такі часи, коли дуже багато інформації, її треба вміти переробляти, виділяти саме головне, встигати її приміняти якимось чином, в залежності, про що йде мова. І, звичайно, це повинно робитись систематизовано. І от цим систематизованим бізнес-процентом ми навчаємося разом в цій спільноті Meta One Space. Тому добро пожаловать до нас, як то кажуть, але, ну, не одразу ви потрапите до нас в спільноту, там є певні умовни, але в деякі чати ви зможете одразу, які я залишу під цим відео. До наступного відео і, як завжди, бажаю вам досягати своїх цілей.